Коли дивлюся я в блакитне небо, то хочеться просити у сльозах: твори мене, Господь, для себе, дай серце, як блакитні небеса. Коли пташок я бачу дружніх зграю, в польоті смілім ген у висоті, то прикро аж, що часто я літаю так близько до марнотної землі. Коли маленьку бджілку помічаю, вона летить і трудиться в полях, то перед Богом тут же замовкаю, прошу прощення я у молитвах. І бачила я в лебединній зграї лебідку обездолену одну, то друзі свої крила підставляли і піднімали із собою вишину. І вірність ця мене так схвилювала, чи можу я любити вірно так, коли у друга віра захиталась, не обійти, а нести на руках. А навкруги цвіте земля красою, і хочеться, щоб внутрішня краса, краса душі була в мені такою ж, і серце, як блакитні небеса. Амінь.